Наскільки вагома роль однієї людини при створенні фільму? А при провалі? Суддя Дредд – це найяскравіший приклад, як одна однісінька людина із великим гонором та необмеженою владою може загубити дороговартісний проект лише своєю присутністю. Йдеться, звісно, про Сільвестра Сталлоне, який, перебуваючи на вершині слави, підписався на головну роль у фільмі разом із Кевіном Костнером. Слай був саме тим актором, який любив розповідати всім довкола, як правильно знімати фільми. Якщо хтось не дослухався порад актора, то зазвичай закінчувалось це для подібного неслуха дуже сумно. Суддя Дредд став останнім фільмом у кар'єрі актора, в якому студія йому дозволяла абсолютно все. З вами головний герой, вирушаймо у пригоду. Початковий сценарій судді Дредда припускав похмуре кіно про суворе та темне майбутнє. Багато з тих, хто читали сценарій, порівнювали його з тим, хто біжить по лезу. У Дредді на ранніх етапах розробки мав зніматися Арнольд Шварценеггер. Постановником було призначено Пітера Г'юїта, який отримав це місце після успіху в прокаті неймовірних пригод Білла і Теда. Але на той час Шварценеггер був на хвилі популярності, і сценарій Дредда був для нього на другому плані. Він щойно знявся в останньому кіногерої, а після нього знову захотів попрацювати з Джеймсом Кемероном над фільмом «Правдива брехня». Коли стало зрозуміло, що Арнольд не зніметься у картині, Пітер Г'юїт пішов із фільму, і саме в цей момент на фільм підписався режисер Денні Кеннон. На Кеннона голлівудські студії звернули увагу після невеликого фільму «Молоді американці» з Гарві Кейтелем та Віго Мортенсеном. Режисеру одночасно надійшли одразу дві пропозиції про роботу. Одна від студії двадцяте століття Fox, яка хотіла бачити Кеннона режисером фільму «Міцний горішок три». В той час Джон Мактірнан, який в результаті поставив третього «Міцного горішка», досить наполегливо відмовлявся від крісла режисера, і студія придивлялася до молодих та бюджетних постановників, які могли принести у франшизу щось нове за жменьку сімок. Другим сценарієм, який запропонували Кеннону, був саме «Суддя Дредд». За словами Денні Кеннона, він практично відразу віддав перевагу Дредду. Справа в тому, що «Міцний горішок три» був блокбастером, з великим контролем з боку студії. Тобто на горизонті маячили суворі хлопці з довгими палицями, які б не дали молодому режисеру сповна проявити свій необмежений талант. З Дреддом ситуація була трохи іншою. Бюджет у фільмі після відходу Арні мав бути в районі п'ятдесяти мільйонів, що на ті часи сума звичайно велика, але все-таки далека від стамільйонного «Міцного горішка».
Тобто Кеннон розраховував, що тиснути зверху на нього будуть менше, а хисту можна буде проявити більше. Ймовірно, так і було б, але звідкилясь з'явився Сільвестр Сталлоне, який у ті роки постійно намагався перехопити у Шварценеггера проекти та цікавився всім, що було цікаво Арнольду. Іноді через подібний інтерес виходили фільми на кшталт «Стій» або «Моя мама стрілятиме». У дев'яності вважалося, що Сільвестр Сталлоне забрав у Арнольда Шварценеггера з-під носа роль у цьому фільмі. Але трохи пізніше сам Сталлоне зізнався, що після зйомок у комедії він дізнався, що Шварценеггер навмисно поширював чутки про своє бажання знятись, щоб таким чином підставити Слая. Зараз Сталлоне вважає цю стрічку найгіршою у своїй кар'єрі. Отже, як тільки до проекту приєднався Сталлоне, бюджет судді Дредда збільшився вдвічі і легко наздогнав «Міцного горішка». Сталлоне негайно сів за сценарій судді Дредда. Все, що на його думку було дурістю, він почав видаляти чи редагувати. Сільвестр Сталлоне відомий своїм маніакальним прагненням тотального контролю над фільмами, у яких знімається. Людина-оркестр – це про нього. Той, хто пхає свого носа усюди, де не треба, також про нього, але пошепки та озираючись. Завдяки зірковому статусу Сталлоне на більшу частину його вихідок та рішень студії завжди дивились крізь пальці. Саме Сталлоне ввів у сюжет персонажа, якого пізніше зіграє Роб Шнайдер. Спочатку Слай дуже хотів, щоб цього героя зіграв Джо Пеші, але актор після ознайомлення зі сценарієм зробив вигляд, що бачить Сталлоне вперше у житті. Тоді Сильвестр згадав дивного хлопця, з яким йому довелося попрацювати у фільмі «Руйнівник». Шнайдер від пропозиції відмовлятися не став. Коли стартували зйомки картини, все стало ще гірше. Слай пішов на ходу міняти сценарій, до якого вже прикладав руку. Раніше, за словами актора, комікси він ніколи у своєму житті не читав і починати з судді Дредда не збирався. А тому він був зовсім не в курсі, що для образу цього героя важливо, а що не має особливого значення. Під удар потрапило все. Похмура серйозність із фільму зникла. Денні Кеннон постійно лаявся із Сталлоне на зйомках і просив звільнити його, але через контрактні зобов'язання та вимоги гільдії режисерів студія йому в цьому відмовила. У пізніших інтерв'ю Кеннон у всіх проблемах картини звинувачуватиме саме Сталлоне. Він вважає, що фільм, який був схожий на суміш Бен Гура і того, хто біжить по лезу, перетворився на якийсь дурний комедійний бойовик із дурнем в головній ролі. Тут Денні Кеннон недалеко пішов від істини. Сам Сталлоне багато разів розповідав у різних інтерв'ю, що вважав оригінальну ідею картини повністю провальною, а тому навмисне змінював сценарій, наповнюючи його комедійними елементами. Геніальною ідеєю саме Сталлоне було прибрати шолом із голови головного героя, за що він пізніше нещадно критикувався професійними критиками, звичайними глядачами та сторонніми поціновувачами коміксу. Але зрозуміти його можна. Який сенс Сталлоне в головній ролі, якщо він весь фільм проходив би у шоломі? Тут скоріше питання до студії. І щось дуже сумнівно, що весь фільм у шоломі ходив би і Арнольд, який придивлявся до Дредда раніше.
Композитора Девіда Арнольда, який мав писати музику до фільму, Сталлоне в результаті замінив на Алана Сільвестре. Зроблено це було тому, що Арнольд погодився з баченням режисера Денні Кеннона і хотів написати занадто похмуру музику до фільму. Єдиним своїм внеском у фільм, який не постраждав від дій Сталлоне, режисер Денні Кеннон називає робота Хомерштейна. Саме режисер наполіг на тому, щоб робота зробили на гідравліці, а не використовували костюм на кшталт робокопа. Як ні дивно, із цією ідеєю погодився і Слай. Коли знімальний процес завершився і чорновий матеріал відправили студії, сталося те, що мало статися. Тестові покази стрічки пройшли дуже погано. Глядачі лаялись, кидалися в екран попкорном і намагались дістати контакти усіх причетних до цього сорому. Суддю Дреда швидко відправили на дозйомки. Режисера фільму Денні Кеннона від роботи над ними усунули. За чутками, керував перезйомками той самий неперевершений у всьому Сільвестр Сталлоне. Кеннон же посварився зі студією і був усунений від фінального монтажу. Кар'єра режисера дуже сильно постраждала через всю цю ситуацію з Дредом. Знявши через кілька років невеликий фільм «Фенікс», Денні Кеннон майже на десять років пішов на телебачення. І лише у дві тисячі п'ятому році повернувся на великі екрани з фільмом «Гол». Після його провалу Кеннон із великими фільмами більше не працював. До речі, режисер дотримався своєї обіцянки після зйомок Дреда ніколи більше не працювати в кіно з великими зірками. Щоправда, невідомо, чи мав він ще хоча б колись таку можливість. На диво, зйомки, які пройшли без Денні Кеннона, стан справ виправити не змогли. Тестові покази проходили досить посередньо. Глядачі вже не кидались попкорном, але все ще недобре озирались навкруги. Оскільки ніяких варіантів у студії вже не залишалося, вона наказала Сталлоне позбутися дорослого рейтингу фільму і досягти підліткового пі джі тринадцять. Проте, як Гаррі Керамідос, Алекс Маккі і Сільвестр Сталлоне не намагалися видати студії фільм із підлітковим рейтингом, зробити їм це не вдавалося. Картину перезбирали кілька разів. Єдиний варіант, якому американська рейтингова комісія погоджувалась видати підлітковий рейтинг, за визнанням тих, хто це бачив, був схожий на невиразну кашу із окремих сюжетів без будь-якого смислу. У результаті картина пішла у кінотеатри із дорослим рейтингом R. Багато аналітиків вважають, що саме дорослий рейтинг картини призвів до таких плачевних результатів у прокаті. Суддя Дредд зібрав сто тринадцять мільйонів доларів із бюджетом у дев'яносто. Картина завдала збитків студії Disney близько ста мільйонів доларів. Якби не великий успіх фільму «Скеля», який студія видала відразу ж після Дреда, то швидше за все кінокомпанію Hollywood Pictures студія Disney закрила набагато раніше. А так її прикрили через кілька років, після гучних провалів фільмів «Підйом з глибини», «Палай, Голлівуд, палай», «Таємниця Аляски» та «Прибульці в Америці», які вийшли наприкінці дев'яностих та на початку нульових.
Прийнято вважати, що саме суддя Дредд поставив крапку в зірковій кар'єрі актора Сільвестра Сталлоне, а наймані вбивці, які провалились слідом за Дреддом, лише закріпили такий сумнівний успіх. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал та підтримуйте контент українською. До зустрічі!